Наше завдання – це ось така велика робота. Е, називається вона «Золоті пташки». Робити ми її будемо саме інструментом рогозинкою. Це ось такі е, палички. І розпочнемо ми з синього блакитного відтінків.
Його історія починається ще з дев'ятнадцятого століття, з невеликого села Дніпропетровщини, але своєї популярності він не втратив і зараз. Це про петриківський розпис, яким майстерно володіє криворізька мисткиня Віра Ерифа та навчає такому виду мистецтва усіх бажаючих. Інструменти прості – пензлик, рогозинка та бажання творити.
І так, розпочнемо заняття із маленької рогозинки, з маленької квіточки. Будемо малювати задню стіну нашої квіточки. Вона ось тут про задню стінку. Тобто, і розпочнемо її з світлого кольору, самого світлого, який у вас є. Набираєте на лопаточку і починаємо з серединки. Поставили крапочку, да? А потім раз і протягнули до оцієї лінії.
На перший погляд, здається, виконати подібну техніку під силу тільки професійному художнику, але то не так. І саме це на своєму арт-майстер-класі доводить Віра Ерифа. Мисткиня вже більше двох десятків років створює власні картини у петриківському стилі та більше п'яти років навчає цьому мистецтву інших.
В останній час, а саме в останні п'ять років, так, в останні п'ять років десь, коли почав, почався цей карантин і все інше, я зрозуміла, що треба не розпилюватися на якісь різні техніки і шукати себе в чомусь іншому. Бо Петриківка стала такою, знаєте, рідною-рідною, де можна ще шукати і шукати нові ідеї і показувати це людям.
Кожен учасник на майстер-класі для себе може віднайти щось особливе. Для когось це пізнання нових технік, а для когось спосіб вилікувати душу. Серед них і Марія з серпня минулого року відкрила для себе мистецтво вільних людей, яке одразу захопило. Жінка навіть зробила символічне татуювання, яке не тільки є прикрасою її тіла, а й символом любові до України.
Я захопилася, і це для мене зараз моя особиста терапія під час війни. У мене є тату. <laughs> Це вже для того, щоб коли є можливість поспілкуватися з людьми, або, наприклад, на майстер-класах, або на груповій психотерапії, було з чого одразу показати, як воно малюється і яка є форма, <laughs> то я тепер використовую навіть таке тату, яке в мене є і моєю терапією, і до того ще це Частина України, частина патріотизму саме мого.
Як зазначає психологиня, будь-яка творчість лікує і турбуватися про внутрішній спокій треба завжди, а особливо у такий тривожний час. І саме у Петриківці це працює найкраще, бо можна не тільки відчути, а й почути скрегіт рогодзинки, яка з кожним рухом заспокоює.
Людей лікують люди. А якщо нас поєднує така обща, ну, такий загальний інтерес до якоїсь справи, в якій кожен може проявитися саме особистістю, це вже само по собі є терапевтичним.
Для усіх, хто хотів потрапити на майстер-клас Віри Ерифи та не встиг, засмучуватись не варто. Адже наступне арт-заняття з мисткинею Петриківського розпису пройде двадцять першого серпня в бібліотеці на проспекті Поштовому. До того ж, для поціновувачів народного мистецтва Віра нещодавно відкрила свою першу авторську експозицію у міському виставковому залі. Назва патріотична «Кольори перемоги». Побачити на власні очі картини талановитої землячки, лауреатки міжнародних та всеукраїнських фотоконкурсів можна з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Кольори перемоги демонструватимуть протягом усього серпня. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.